Добрий день! Тема нашого уроку – природа. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, навчання починаємо під небом блакитним. Ти вже знаєш, що в навколишньому світі тебе оточують тіла природи і рукотворні тіла. Назви тіла, зображені на малюнку. Як можна назвати всі перелічені тіла? Діти, собачка, їжачок, метелик, берізка, травичка, дерева. Як ми назвемо всі ці предмети? Сонце, хмари, повітря, вода, ґрунт, каміння, рослини, тварини та люди – це все природа. Природа – це все, що існує навколо тебе, крім того, що створила людина. Будь ласка, назви тіла, зображені в кожному рядку, та дай назву кожній групі тіл. Поглянь. Перший рядок. Каміння, сонце, хмара з дощиком, хмара зі сніжком. Наступний. Людина, зайчик, кульбабка, грибочки. Яку назву ти можеш дати кожній групі тіл? Сонце, хмари, місяць, зорі, повітря, вода та ґрунт, пісок та каміння – це все тіла неживої природи. Рослини, тварини, люди – це тіла живої природи. Людина – частина живої природи, яка живе серед природи, бере з неї все необхідне для життя – повітря, воду, продукти харчування, одяг, корисні копалини, використовує природні ресурси для отримання предметів побуту. Її відмінність від інших живих істот полягає в тому, що вона має розум, а відтак може мислити, творити та спілкуватися з іншими. Від стану навколишнього середовища залежить також стан нашого здоров'я. Природу поділяють на неживу природу і живу. Запам'ятайте, що здоров'я природи – це здоров'я людини.
Що ж таке природа? Підкажи, якою буває природа? Правильно, природа поділяється на живу природу та неживу природу. Що належить до неживої природи? Спробуйте позмагатися, хто зможе назвати більше тіл живої природи. Які ж природні тіла оточують тебе вдома? А які на подвір'ї? Продовж речення. Після цього уроку я знаю, що... Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наступне відео. До зустрічі!